Цивільний захист населення є важливим елементом національної безпеки України та необхідною складовою її обороноздатності, який покликаний поряд з вирішенням інших завдань забезпечити виконання державою зобов'язань щодо захисту прав на життя і здоров'я громадян, що гарантовані Конституцією України. Особливої актуальності це питання набуло в умовах повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації, яке супроводжується численними ракетними ударами, бомбардуваннями, обстрілами та руйнуванням населених пунктів, житлових кварталів, об'єктів цивільної інфраструктури. Одне із провідних місць у системі заходів цивільного захисту населення належить створенню та функціонуванню колективних засобів захисту, призначених для убезпечення широкого кола людей від впливу шкідливих та небезпечних факторів, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, воєнних дій або терористичних актів. Ще до початку повномасштабного вторгнення окремі органи місцевого самоврядування намагались позбутися таких об'єктів з метою уникнення обов'язку їх утримання. У Хмельницькій області розташоване місто Нетішин, на території якого працює Хмельницька атомна електростанція, що є джерелом підвищеної небезпеки. Прокурорами Хмельниччини встановлено, що Нетішинською міською радою прийнято одинадцять незаконних рішень щодо списання з балансу комунальної власності сорок вісім об'єктів протирадіаційних укриттів загальною площею близько тридцяти трьох тисяч метрів квадратних. Укриття незаконно передано у власність О С Б Б та використовувались ними як підвальні приміщення для власних потреб. Всього в місті їх налічується шістдесят п'ять. З прийняттям таких незаконних рішень громада міста Нетішина з населенням тридцять шість тисяч осіб втратила можливість для укриття більше половини населення. І це у місті, в якому розташований стратегічний об'єкт енергетичної системи країни – Хмельницька атомна електростанція. Прокурори відреагували та звернулися до суду з позовами. Наразі міська рада відновила право комунальної власності на сорок один об'єкт. Рішення аналогічного характеру також були прийняті Теофіпольською селищною радою, якою списано з балансу комунальної власності двадцять дев'ять таких об'єктів загальною площею майже десять тисяч метрів квадратних. Прокурори стали на захист інтересів держави та, як зазначені незаконні правочини органів місцевого самоврядування, створили передумови для використання захисних споруд не за призначенням та втрати можливості укриття для населення.
Військова агресія Російської Федерації завдала та продовжує завдавати загрози життю і здоров'ю громадян. Сьогодні, коли Україна живе у стані війни, тисячі громадян у разі крайньої небезпеки змушені ховатися в різноманітних укриттях, аби зберегти своє життя та життя своїх рідних. Щоб запобігти смертям та пораненням цивільного населення, важливим є збереження та утримання в належному стані укриттів. З метою усунення виявлених порушень ми активно співпрацюємо з органами прокуратури, які в судовому порядку зобов'язують безвідповідальних балансоутримувачів захисних споруд привести їх у стан готовності до використання за призначенням.
Безпека людей – пріоритет у роботі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області. Спільно з органами прокуратури Хмельниччини докладаємо усіх зусиль, щоб мешканці області були захищені від обстрілів країни-агресора.
Загалом за втручання прокурорів судами зобов'язано зареєструвати право комунальної власності на вісімдесят сім об'єктів, що можуть розмістити близько двадцяти восьми тисяч осіб. Окрім цього, вживаються заходи представницького характеру щодо приведення об'єктів захисту на-, цивільного населення у належний для використання стан. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення прокурорами Хмельниччини пред'явлено позови щодо забезпечення належного утримання двадцяти шести за-, захисних споруд, десять з яких уже задоволено судами. Питання безпеки населення під час ворожих атак перебуває на постійному контролі прокурорів Хмельниччини.